Влітку відкрити таку баночку мандарин і згадати зимушку. Очищую мандарини від шкірочки і намагаюсь максимально прибрати білі волокна. Беру півлітрові стерилізовані баночки, на дно кладу половинки мандаринок і відразу додаю в кожну баночку по пів палички кориці і по пів зірочки бадьяну. Доверху заповнюю баночки мандаринами. Видавлюю сік половини лимона прямо в банку і доверху заливаю кип'ятком, накриваю кришками і залишаю у спокої на 10 хвилин. Відважую 300 грамів цукру і до нього зливаю рідину з банок. Кип'ячу 2 хвилини і гарячий сироп повертаю до банок. Обов'язково провожу додаткову стерилізацію впродовж 10 хвилин. А далі законсервовую банки, перевертаю дном догори, укутую і лишаю до повного остигання. Ось така краса у мене вийшла, щоб потім.